Ми велика родина. Ми виховуємо 13 дітей. З них троє то є наші біологічні діти, а 10 то є прийомні. Наймолодший це у нас Сергійко.
Найстарша в родині Даша, вона пече хліб.
За один раз 4 на 2 дні так вистачає. Але іноді він просто улітає, тому що свіжий. Тоді приходиться, звичайно, кожен день пекти. Рецепт тіста – просто вода, мука, дрожжі та соль, сахар і все, і олія, трошки олії.
Ідея пекти хліб і роздавати його виникла в батька, каже дівчина. До цього заняття він залучив усіх дітей. 5 років тому родина під опіку взяла шістьох дітей з однієї сім'ї.
Це ось п'ятеро, і старший із них вже випускник, йому вже 18 років, і він вже навчається в місті. Роботи додалося дуже багато. Раніше я думала, що в мене троє дітей, у мене багато стірки, уборки і готовки. А потім я зрозуміла, що це було небагато насправді.
Я щасливий, що тут є родина, сімейка хороша.
До цієї пори ми їздили до інтернатів, ми відвідували дітей. Це вже у нас опит майже, біля 20 років ми це робимо, але ми бачимо, що цього замало. Просто їздити до дитини, просто щось казати добре, це мало. Дитині треба показати добро на самому ділі. То ми і вирішили піти таким шляхом, вже взяти дитину в сім'ю і виховувати. І це була ініціатива не тільки моя, але і моєї жінки.
За рік родина поповнилася двома братами – це Данило та Микита.
Ми були теж у приюті 9 місяців. І після цього нас, коли термін закінчився перебування у приюті, то був уже треба було їхати в сім'ю або їхати до інтернату. І нам знайшли сім'ю. І ми приїхали сюди, мені було 11 років, моєму брату було 13 років.
Торік під опіку родина Плохових взяли Злату та Івана.
Мені тут добре живеться. Я коли сюди приїхав, то я одразу відчув радість, щастя. Я коли ще, ну, я довго просився у сім'ю, і мені знайшли сім'ю. Я мрію про те, щоб ми достроїли швидше перший поверх дом і забрали моїх младших двох братів.
Це рідні діти подружжя – Ніл, Даша та Микита.
Мені було 11 років, і я пам'ятаю перший місяць, коли ми їх взяли, то ми з сім'єю поїхали на море. І це теж було для нашої сім'ї як іспитання. І тому за цей місяць це Ми тільки познайомилися з самими дітьми, і тому десь ближче місяця через три діти почали тільки розкриватися.
Тричі на день вся родина збирається за одним столом.
Не тільки я щасливий, я розумію так, що я самий багатий батько у світі.
За годину хліб готовий.
Наче час такий, коли у нас все благополуччя, все є, начебто повна чаша, в супермаркетах все, що хочеш. Але ми бачимо, біля нас живуть люди, які знаходяться все ж таки за межею бідності. Бідності і хліба, хліба щоденного, бідності хліба духовного, бідності хліба емоційного, підтримки. То ми і робимо це. На жаль, ми випікаємо його мало, десь за раз ми можемо розвести, може 6, може 8 буханок.
Проект в родині координує Тетяна Ситник.
Ми попросили в соціального робітника список людей, які мають потребу, і ми по цьому списку почали їздити. І з часом ми з цього списку виокремили людей, які найбільше потребують допомоги.
Печений хліб роздадуть одиноким пенсіонерам. Ольга Склярук, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.